Я б ніколи не здав свою квартиру подобово, тому що можуть бути якісь туберкульозні бандити. Ось такий коментар написали. Ну, дивіться, у кожного своє кіно, да, і кожен там за свою квартиру якось піклується і хвилюється по-різному, і той здає, той не здає. Але я вам скажу так: якщо у вас е, квартира і ціль е, заробити на ній, да, ну, щоб вона вам приносила якийсь дохід. Ну, якщо людина купляє, наприклад, під інвестицію, щоб вона, е, квартира ця приносила йому кошти, що він буде сидіти перебирати? Ну, якщо є пропозиція, вона його влаштовує, він її здав цю квартиру і по- отримує кошти. Але є люди, дійсно такі, як ви, які там. Е, Будемо здавати, не будемо здавати, е, туберкульозні і так далі. Дивіться, які гарантії, що ви здасте довгостроково і там будуть е, нормальні люди? Ну, ніякої гарантії. Також можуть бути проблеми, особливо при виселенні потім. То розбиті квартири, то і пошкоджене щось, то не хочуть комуналку оплачувати. Ну, я ж зустрічаю таке. Тобто, ну, на самом деле гарантій ніяких нема. А коли ви здаєте подобово, і це, ну, наприклад, да, е, як я розповідав, є компанія, яка займається, бере квартири е, довгостроково і здає їх посуточно. Тобто люди зацікавлені, щоб ці квартири були в гарному стані і щоб вони здавались. Тобто вони за ними слідкують іще краще, ніж довгострокові орендарі. Так, тобто у всіх по-різному, і всі відносяться там до своїх квартир по-різному, але я вважаю, якщо ви особливо купили цю квартиру під інвестицію, то треба думати, як би з неї заробити більше, а не сидіти вибирати. Ось і все.